Привіт! друге травня двадцять четвертого року. Як завжди, вже можна зробити підсумковий випуск за квітень. І як завжди, я залишу посилання на попередні роки. Це на двадцять другий в мене є і є за двадцять третій. Також я залишу тут посилання на приморозки цього року двадцятого квітня і в минулому році це другого травня було якраз сьогодні. Подивитись, які були наслідки. А цей рік він дуже сильно відрізняється, він більш спекотніший. Зима була, ну, така відносно холодна і сніжна, але потім щось таке сталося, що зараз таке відчуття, що більше схоже на червень, аніж початок травня. Давайте подивимось, що і як. Ну, було зроблено три, три обробки. Я в минулому році там вам казав, що не обробляю, але це було великою помилкою, бо потім моніліоз і інші хвороби дуже сильно побили рослини. Ось, тому в цьому році я вже зробив три обробки, ось планую зробити четверту. Будемо так йти. Оці бузини, що взяли з лісу, подивіться, які вони малі були. В цьому році вони вже наросли, великі такі, гарні стали. Да. І більшість рослин, які квітували в тому році, в цьому році вже давно відквітували. Ось такі, в общем-то, бузинки. Оце сортова, що я казав. Так вона підросла вже. Ось. А це лісова. Це лісова, оце з чорними ягодами буде, а оце з червоненькими ягодами буде. Отак бузина наростає. А це я, на жаль, косою прокосив, і тому вона така мала. Ну, е- що тут? Кактус живий, все тут живе, потрошку траву косимо. В цьому році наняв людину. Ось тут липки у нас ростуть. Бачите, прокосив, і людина, вона ходить і теж допомагає нам. Бо вдвох стало дуже складно справлятися з цим, тому ось людина нам приходить, допомагає. Що ще із цікавого? Дивіться, я не знаю чому, але жимолості квітують в цьому році, але у них нема запаху, нема нектару, мабуть, і нема бджіл, нічого. Минулі роки вона квітувала пізніше, але тут просто рой був цих бджіл, а зараз вона не пахне зовсім, бо вона дуже-дуже Має пахнути смачно. Але бачите, я не знаю. Може, із-за того, що на дворі зараз така температура двадцять шість градусів у тіні і під сорок на сонці. Що, ну я не знаю, отака. Давайте підемо, песик тут лежить, тут все як і має бути. О, туди ми в цьому році не підемо, все нормально там росте. Ой, так, це я полінився ключі взяти. От песик зажарився. Песик не любить таку жару. Знову ж таки, в цьому році оці ірги Ламарка, вони відквітували от вже. В минулих роках вони тільки починали квітувати, а тут вже плоди є. Бачите, і це друге травня. друге травня. Але теж завість бачимо, що, мабуть, бджіл не було, не повне. Оце сортовий хіномеліс тут росте. Там за забором він вже відквітував, дуже гарно квітував, багато тут всяких цих. Ці <clears throat> квіточки всі <clears throat> більш півонії, бачите, <clears throat> понаростали нормально. <clears throat> Теж все обробляється. Мигдаль квітував. Ось <clears throat> там в минулі роки він тільки починав квітувати, в цьому році він вже все, тютю, відійшов. В минулому році його побило сильно, менеліос цей. Ось тут глід починає квітувати, мабуть, трошки пізніше буде. <coughs> Вибачте, всі плодові вже відквітували, тому е, нічого вже показати вам, мабуть, не вдасться. Там минулі роки ще ці яблуні декоративні квітували, але тут же все. Тут же кінець цього цвітіння і можна побачити тільки ось, вже все відійшло. Тут все вже по нулях. Ось це щось Дерен Коуза China Girl, наверное, все. Загнулося, чи там від коріння пішло. Щось якось. Да. Це клікачки. Е, не знаю, знову ж таки, ви мені рекомендували їх посадити. Ось я їх посадив. От до цього навіть не знав, що такі рослини є. Ось. Так що думав, що вони не приживуться. Але як з'ясувалось, вони третя зона, тому нормально росте тут. Перезимувала і все. Ну, ось цей наш глід, ось так квітує гарно. Да. Так що глід вже квітує. Все відквітувало.
Ну, що, що ще вам розказати? Такі приморозки були, трошки побило щось. Ну, все якось чудне. Так, ось це у нас теж хіномеліс, ще один. Дружина тут багаторічники висаджує цю площадочку. Намагаємося зробити, бачите, доріжки ми проклали. Все, вішні вже відквітували, яблуні відквітували, груші відквітували. Ось тут у нас полуниця, це все нейтрального дня. Маре де Буа, чи як воно там називається. Дуже смачний гібрид, це полуниця, суниця. Так, приємно його поїсти. Ну і тут сортові полунички, бачите, так ми їх всадили і о, будемо потрошки їсти. Це якийсь пізній сорт, бачите, що навіть не квітує. Треба підписати, бо постиралося. Ну і така от херня, не знаю, вибачте за такі грубі слова, з яблунями стали. Що це таке, не знаю. На деяких, не на всіх. Отак листя, не знаю, мороз, не мороз, ну не на всіх. Якби там щось там, хімія які, якась їх побила, а так не зрозуміло. Ну так все більш-менш квітувало, персики квітували. Ось, оброблялося все до цвітіння, після цвітіння. Тому в цьому році, бачите, на друге травня все це вже в такому стані. Теж от такі бувають ситуації незрозумілі мені, що ось дерево росло, росло, було гарним, а потім бах і все, і засохло. Чому, не знаю. Але таке буває. Продовжуємо різні посадки. Купляємо. Отут я встиг купити вже все, розплідники не продають голе коріння. Оце купив цей гібрид вишнево-сливовий чи сливово-вишневий. Ось щось захотілося такого подивитися, як воно буде. Ось дружина обкошує електрокосою рослинки. Ірги теж вже відквітували, бачите, це оці канадські, купляв у батьків сад. Ну ось, бачите, ця яблуня нормальна, більш-менш. Ось, а та не дуже. І знову ж таки, оця ірга тут нормальна, а оця щось, не знаю, сохне. Вчора її розкопували, дивилися, ну, все там нормально з нею. А тут вона виглядає отак. Ніяких жучків ми не знайшли. Ось. Це ось трагедія з цією травою. І за того, що жарко, вона пре дуже сильно.
В минулі роки ви там побачите, що ми вже все, всю ділянку прокосили. В цьому році ще не всю, бо, бо така ситуація. Ось. Але сподіваюся, що теж поборемо її потрошки. Ну, ось так це виглядає. Зараз підемо далі, подивимося, що. Ну і теж тут якісь екзоти у нас були. Щось там підмерзло, щось ні. А, ну, більш-менш це виглядає як треба. Так що будемо сподіватися, що е, воно виживе. Ось полив ще я не робив. Взимку зробили ми нові скважини. Оце одна із них. Бачите, п'ятдесятою трубою. Вже попросив людину, щоб вона прийшла, все це зібрала, бо е, воно все трошечки зараз в плохому стані. <clears throat> Недоброму стані. Да. Тут ми оці горобини купили різні. Ось теж це сонцесад. Ми купляли горобинки, це яка там лікерна. Ось це теж там. І оце додонг. Вже така вона висока продавалася. Дружина дуже сильно хотіла, щоб у нас така була, бо каже, що вона дуже гарно цвіте і пахне. І бачите, хмарок, ні хмаринки немає. Оце такий у нас квітень і травень. Але в цьому році вперше я побачив, що більш-менш зиму пройшли. Це оце чкалкин горіх. І може буде навіть квітувати. Бачите, є тут квіточки. Він так мучиться. Тут, не знаю, клімат може йому не підходить, бо в нього сьома, сьома, восьма зона. Ось і все. Нема ніякого чуда. Там одна фісташка загнулася, одна нормальна. <clears throat> Далі давайте так, не знаю, як пройдемось. Ну давайте по кругу підемо. Тут е, що, жимолості ростуть. Але знову ж таки і сила росту, і ну, я ж бачу, як я купляв, і як плоди зав'язуються. Все ж таки, те, що я казав, канадійська п'ятірка, вона краще за все йде. Це <clears throat> Аврора, потім Indigo Gem і Boreal Beauty, Beast і Blizzard. Оце, ну, я так вважаю, що це найкращі сорти. Все інше, воно, ну, дуже таке специфічне. Так, якщо вам на врожай, то краще брати якісь такі, скажімо, технічні сорти, щоб по максимуму. Бо ось бачите, кущик може бути великий, а квіточків на нього немає зовсім поки що. Да, тут допрокошуємо.
Це нічого страшного. Далі оця вішенка, що у нас тут знизу, вона постраждала в минулому році, тому що були дощі були сильні. Я нічого не обробляв, не встиг, болило, і моніліоз сильно побив. В цьому році воно отак іде більш-менш. Зараз підійду. Ось. Ось так воно виглядає. На ці вихідні я планую знову обробки. Вже четверта буде обробка, щоб це все захистити. Да, пішли сюди, подивимося, потім піднімемось, подивимося. Ну, бачите, навіть золотиста смородина. Ну, це, що ми з лісу взяли, ще вона квітує. А ось ці вони вже все. Закінчилось цвітіння. І, ну, не знаю, дуже жарко, бо вже піоні будуть, будуть вже у нас квітувати. Мигдалі більш-менш в цьому році відквітували, теж ми їх захистили. Багаторічники тут <coughs> і кліматіси. Дивіться, дружина все дивилася цих садоводів з болот. І вони все там обрізають і все інше. А потім сказала, що більше не буде обрізати ніякої групи. Ні першу, ні другу, ні третю. І вони нормально у нас зимують. Бо у нас тепліше, ніж на болотах. Тому ось воно росте. І вже в квітні і в травні вони цвітуть. Ось так. Так що кліматиси в наших кліматичних умовах не треба обрізати. І не забувайте, що у нас тут п'ята кліматична зона. А там на півдні, я думаю, ще тепліше. Там може вже і раніше воно відцвіло все це. Але все це має наслідки. І ось це, оце мигдаль. Бачите, то ми вишню дивилися, а це мигдаль. У нього ось такі квіточки. Ну, дружина чомусь думає, що це одна і та ж рослина. Просто розплідники могли так сказати. Минулому році я там показував, що там нарциси квітували, але в цьому <laughs> році вже все. Нарциси вже місяць як відквітували. Я там викладав відео майже кожен тиждень. Думав і на минулому тижні щось показати, але не склалося, бо Був зайнятий трошки іншими справами. Справи постійно вони так навалюються, що нема продиху, щоб вирватися з них. Ну і бачите, ви можете подивитися відео там за двадцять другий двадцять третій рік і побачити динаміку, як тут рослини змінюються. Е, не знаю, що це таке, у дружини запитаю, ніколи такого не бачив. Щось за рослинка біла така. Бо вона, може, щось посадила. Да, вже кульбабки теж відквітували. Тут, що тут у нас бузок теж вовсю квітує. Ось так. Але приморозки били, трошки воно його побило. Цей бузок. І я обробляв рослини. Тут клопи якісь лазять, але я обробив від бронзовок і від цих. Е, вони щось там намагаються, не знаю, поїсти. І від оленки волохатої. Бронзовок багато, не знаю, ще раз оброблю, щоб вони всі повмирали. Є засоби, які борються з цими тваринами, щоб, щоб вони не поїли врожай. Ой, і воно дійсно, оленки не було, бронзовки трохи є, але будемо сподіватися, що четверта обробка, вона все допоможе. Ну і оця троянда плетиста, така ось велика вже наросла. Тут песик чекає. Ось так у нас. Тому ця весна, вона дуже специфічна, дуже сильно відрізняється від попередніх. Вона більш гарячіша і вона дуже така, ну не знаю, як вам сказати, є як е, от там жара, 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 потім дощі, дощі, дощі. Зараз знову жара, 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 там десь по прогнозах знову будуть дощі, дощі, дощі. Ось так. Ось так у нас на ділянці. Вже, мабуть, в цьому році нічого так не будемо висаджувати масово, так тільки по якихось мілочах. Тут цю клуню я вам вже показував, зробили все.
Ось тут, да, всякі рослинки ростуть. Ну і, на жаль, будівництво продовжується, і оці свалки, вони минулі роки вони тут були, зараз вони сюди перейшли. Але поки що нічого не викидаємо, бо постійно щось треба. Ось суниці у нас тут є. Так вони гарно виглядають. Ми їх трошки сюди перенесли, але вони дуже декоративні. Тому якщо є у вас можливість собі суницю десь посадити, посадіть. Не пожалкуйте, бо тут навіть щось вона червоненьким таким квітує, не знаю чому. Подивимось. <clears throat> Вона дає урожай постійно. Ну і тут у нас знизу багаторічники, теж вони ростуть так цікаво, бо деякі чомусь дуже погано тут переживаються. Я не знаю чому. Може, щось не, не подобається їм. Ось тут у нас троянди з багаторічниками, і то лаванда. Ось так, бачите, воно дуже цікаво виглядає. Ось квітує і дуже мені подобається, але є деякі проблеми. Ось, наприклад, шавлія. Бачите, вона якось не дуже так тут себе почуває, не знаю чому. Ця ще жива, а інша зовсім вже загнулась. Ось <clears throat> чому? Ну, немає уяви. Ось вона була. Бачите, повністю якось щось її не влаштовує. Хоча все проливається. В цьому році вже майже все пролили актарою від всіх цих жучків. Багато їх землі, хоч і було прохолодно, але все одно. Ось такі у нас справи. Ну все, ось такі підсумки у нас за квітень. Будемо далі тут боротися з травою і будемо сподіватися, що все буде добре. Гарного вам дня, здоров'я, бережіть себе.